Робитаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Якщо в першій частині ефіру ми говорили про те, що відбувається на фронті, і про е, ось поле бою міжнародне, та і про те, як Путін погрожує ядерною зброєю на заклики Заходу допомагати Україні, то зараз поговоримо про політичну, напевно, боротьбу, про політичні вигнання, я б навіть так сказала. Вчора зранку Верховна Рада відправила у відставку Олександра Кубракова з посади віце-прем'єра з відновлення, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Звільнити урядовця народні депутати зі «Слуг народу» вирішили на засідання фракції. І, як заявляв пізніше сам Кубраков, якраз це саме керівництво фракції та очільник уряду з ним це рішення не обговорювало. От, власне, про шлях пана Кубракова від улюбленця до вигнанця ми про це зараз будемо говорити з нашим гостем Максим Джигун, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, радий вас чути і бачити.
Ми також раді вас і чути, і бачити, і будемо раді, якщо ви нам спробуєте прояснити, так що ж це відбувається. Це нормальна ситуація, що зараз просто через те, що немає виборів, через те, що триває війна, шукаються, і це якісь, давайте так, це якась оптимізація того, що відбувається в, на, в нашій політиці. Чи що це таке? Що це за спонтанне таке звільнення? Хоча, знову ж таки, нагадаю, що вже були чутки про те, що деякі міністри по втратять свої е, крісла.
Ну, це точно не спонтанне рішення, воно опрацьовувалося протягом доволі тривалого часу і вперше почали говорити про те, що кубраков перестав бути улюбленцем Офісу президента, улюбленцем Володимира Зеленського ще під час такої саги з можливою відставкою Резнікова з посади міністра оборони, коли якраз сватали Кубракова на його посаду, але тоді виявилося, що кубраков не дуже то, по-перше, і хотів переходити, а по-друге, виставляв нібито свої умови з приводу того, що в його крісло міністра інфраструктури має сісти хтось із найближчого оточення. Вже тоді з'явилися перші думки в окремих представників влади щодо того, що його потрібно було би заміняти. А от останні кілька місяців, ну, перетворились на певну лаву, таку е, сніжний такий ком е, дискредитаційних матеріалів у різних телеграм-каналах, наближених до окремих владних структур, через телебачення, через інші інструменти. І, до речі, там використовувалися такі аргументи, ну, доволі слабкі. Наприклад, ми почули, що офіційною причиною там його звільнення став провал регіональної політики, хоча е, за цим напрямком було зроблено багато важливої роботи командою міністерства, і в цьому насправді зізнавалися і міжнародні партнери, там посольства, представники міжнародних проєктів технічної допомоги. За часи війни міністерство змогло сформувати навколо себе більше сотні різних проєктів, які готові були і насправді вкладали величезні кошти у відновлення регіонів та й в створення нової системи тієї ж регіональної політики. Тому це радше формальна причина, це м, такі, скажімо, доволі слабкі аргументи, але тим не менше вони пройшли. Більше того, цікавою зараз є ситуація з приводу ось цієї оптимізації, як ви кажете. З одного боку кажуть а в е, прем'єра, кажуть в уряді, що потрібно об'єднувати деякі міністерства, але в той же час е, кажуть в, у, у контексті Міністерства відновлення, що його потрібно роз'єднувати і потрібно мати двох міністрів.
Угу.
І ось тут якась, знаєте, така ситуація не складається, тому що з одного боку є бажання оптимізувати ресурси, з іншого боку чомусь потрібно роз'єднувати Міністерство інфраструктури і відновлення, хоча знову ж таки представники владної партії якраз і об'єднували його у двадцять другому році, сформувавши дуже велику структуру, на яку поклали шалені просто обов'язки. Тому тут точно справа не про спонтанність, тут, вочевидь, про неготовність давати можливість окремим менеджерам держави вести якийсь особистий трек відносин із міжнародними партнерами і насправді працювати на те, аби Україна могла отримати більше ресурсів на відновлення.
Ага, Максим, а якраз хочу про ось цих особистих менеджерів, так, і про наближених. Ми ж пам'ятаємо і розуміємо, що Кубраков, він був в такому топ-листі улюбленців президента, тобто він був достатньо близький до президента після того, як він намагався, та ще був, хотів перейти на посаду міністра оборони замість Олексан... Олексія Резнікова, то він якось Якось його е, надто швидко розлюбило. Кого зараз будуть шукати на ось це місце і що так, такого сталося, якщо ми розуміємо, що це питання не в оптим, не в оптимізації, не в спонтанності, то чи можуть бути ще тут особисті якісь причини? Чи з ким конфлікт у нього в Офісі президента?
Ну, подейкують, що Кубраков за час перебування з президентом в бункері в перші місяці війни зміг серйозно зблизитись з очільником держави і мав, скажімо, прямий доступ і до кабінету президента, і міг з ним там навіть тримати зв'язок телефоном спокійно. Це нікому не заважало, але, вочевидь, заважало комусь із оточення президента, людей, які найближчі, скажімо, до Зеленського наразі. Що стосується...
Максиме, ну давайте, давай, давайте казати кому. Кому?
Так, ну, безперечно, це, що мова йде і про очільника Офісу президента, і інших, ймовірно, заступників, які хотіли би концентрувати навколо себе побільше уваги і можливостей. І, знаєте, в експертному колі вже подейкують, що ось ці заяви, які роблять, що там Єрмак, ймовірно, реальний прем'єр-міністр країни, тоді, коли є інший формальний, що воно насправді лестить Офісу президента, і з приводу цього впливу немає ніяких сумнівів, та, тому що він реально е, серйозний. Що стосується заміни, е, наразі є кілька варіантів того, хто міг би зайти на посаду міністра саме е, інфраструктури або об'єднаного міністерства, тому що е, під ось цією формальною основою е, звільнення Кубракова через роз'єднання міністерств зараз немає впевненості, що його дійсно роз'єднають. Просто заміняться персоналі. І говорять про те, що може е, один із заступників керівника Офісу президента Олексій Кулеба зайти на цю посаду, зважаючи на те, що він був і очільником ОВА, і те, що він зараз займається профільно регіонами. Це може бути і Чернишов, який вже працював у Мінрегіоні, може бути Безгін, депутат профільного комітету, голова підкомітету, який насправді займається в основному місцевим самоврядуванням, і який першим, до речі, написав публічно про те, що є розмови і бажання звільнити Кубракова і роз'єднати міністерства.
Угу.
Є ще кілька претендентів із числа колишніх екс-заступників, чи то міністрів інфраструктури, чи то міністрів е- регіонів. Але мені видається, що ми отримаємо міністра або сьогодні нового, або не отримаємо в перспективі найближчих місяців, тому що цей процес може бути серйозно затягнутим. І тут є як процедурні питання, так і політичні з приводу цих призначень.
Ну от про Безгіна Віталія я від вас вперше, якщо чесно, почула. Цікава версія. І справді я згадала, що він одним із перших почав та повідомляти про те, що будуть певні перестановки в Кабміні. Якщо не сьогодні, то ви кажете, що цей процес може затягтися. Наскільки це небезпечно? Тому що, знову ж таки, мені інколи здається, що наші політики забувають та, в Верховній Раді, що у нас триває війна. От наскільки, наскільки це небезпечно, якщо наше міністерство залишиться без очільника, чи це, чи це нормально, це не настільки нам критично важливо зараз міністерство. І знову ж таки, якщо почнеться політична боротьба, якась голосна, ми розуміємо, що Росія зараз буде вкидати ще більше свого ІПСО, і вже про це писали і західні ЗМІ, та, про те, що вона зараз буде розкачувати історію про те, що Україна – це не демократична держава, що не проводяться вибори, а тут ще у нас буде певна боротьба за пусте і вільне місце. От наскільки це небезпечно?
А, дивіться, чи це ви запитали спочатку практика нормальна? Безперечно, це ненормальна практика, але в українських реаліях таке трапляється доволі часто. Згадаємо лише про Супрун, яка у статусі В О е, міністра охорони здоров'я пробула чи не кілька років. І, звичайно, що в таких умовах людина, навіть яка буде виконувати ці обов'язки, вона по факту має виконувати доволі багато функцій. З іншого боку, немає впевненості в тому, що робота ця призведе до якихось реальних результатів, що вона зможе бути інституціоналізована і що чергова людина, яка прийде на цю посаду, продовжить ось цей процес. Ми розуміємо, що в першу чергу, говорячи про міністерство, ми кажемо про інституцію, про людей, які там працюють, дехто там, можливо, десятками років. Але персоналії керівників, вони надзвичайно важливі, особливо у відносинах із нашими західними партнерами, які хочуть вкладати сюди кошти, але роблять це в першу чергу на ось таких особистих контактах, коли є довіра до топ-менеджерів. Тому непризначення є, мабуть, ще гіршим, аніж призначення навіть якогось не надто успішного е, е, зараз керівника, який міг би, втім, вибудовувати ось цю е, систему взаємозв'язків із нашими партнерами. Тому сподіваємося, що все ж таки з'явиться раніше, ніж пізніше керівник. З іншого боку, розуміємо, що Кубракова, скоріше за все, не чекає ніяка посада, попри те, що деякі депутати, голосуючи за звільнення віце-прем'єра, думали, що це лише проміжний етап, після чого він стане міністром інфраструктури. Але ось така цікава багатоходівочка сформувалася від депутатів, але знову ж таки, там ось ці тридцять сім чи тридцять дев'ять депутатів, які подали, є лише формальністю. Та, тобто я сумніваюся, що хтось з них там глибоко розумівся на діяльності міністерства, тим паче на таких складних темах, як планувальні документи, як державна стратегія регіонального розвитку і подібні речі. І ще, мабуть, от закінчуючи тему з Кубраковим, цікаво було те, що е, вчора е, протягом шістнадцяти годин на зустрічі з Кубраковим їхала е, одна із міністрів Німеччини з економічного співробітництва і, приїхавши в Київ, зрозуміла, що його вже звільнили і немає з ким зустрічатися на офіційному рівні. Тому це також про е, стратегічність планування, це також про горизонт планування українських посадовців.
Угу. Ви згадали тут про багатоходівочку. От хочеться поговорити про багатоходівочку ще однієї людини, достатньо відомої в Україні, і її багатоходівочка привела наразі її до СІЗО. Ігор Коломойський продовжує в ньому сидіти, і олігарху вчора повідомили про ще одну підозру. Це підозра в організації замовного вбивства. Я перепрошую, відзвітував це напередодні Офіс генпрокурора. За даними слідства, бізнесмен, діючи з мотивів особистої помсти, замовив вбивство директора однієї з юридичних компаній за невиконання вимог щодо анулювання та визнання недійсним рішень загальних зборів акціонерів відкритого акціонерного товариства. По-перше, дуже цікавить, чи тут, окрім окрім якихось заяв з Офісу Генпрокуратури, чи почуємо ми якісь політичні заяви колишніх партнерів, наприклад, Коломойського, і, і взагалі, як багато ще деталей ми можемо дізнатися от з цієї справи? Тому що ми бачимо, що спочатку його взяли нібито за корупцію, та, а зараз ми бачимо вже й замовне вбивство.
Так, в Коломойського насправді цілий букет різних справ від Приватбанку, Укрнафти із розкраданням, здавалося б, там паливних матеріалів. Зараз чергова справа про замовне вбивство. Ну, мені видається, що це такий собі, з одного боку, сигнал нашим західним партнерам, в першу чергу Сполученим Штатам, які також мають обґрунтовані підозри до Коломойського в відмиванні коштів і там купівлі нерухомості на понад шістдесят мільйонів доларів у Сполучених Штатах, про те, що незважаючи на е, існування і досі, навіть після прийняття е, закону про е, боротьбу з олігархами, ось цього олігархічного класу, він нікуди насправді не дівся, але з іншого боку демонстрація того, що колись навіть партнери по медійному, принаймні, бізнесу е, е, у олігарха Коломойського, вони можуть сидіти за ґратами, причому без права внесення е, застави. І це, це важливий насправді момент. Е, але повертаючись знову ж таки до теми олігархів, у нас досі залишається чимало людей, які володіють величезними монополіями, які мають вплив на медійне життя країни, та, які мають політичний вплив, але при цьому почувають себе доволі непогано і навіть впевнено. Тому тут питання також і до того, що є вибірковість ось таких справ. Хоча по Коломойському вона найбільш є яскравою. Він сам по собі яскравий персонаж і в політичному житті раніше, і в бізнесовому, і в медійному. Тому це має ось цей потрібний ефект, який можна і всередині продемонструвати, і назовні. Але цікаво ще й те, що справа ж ось ця про замовне вбивство, вона ж стосується дві тисячі третього року. І як, виявляється, можна за двадцять років вести цю справу, закривати її у шостому, по-моєму, відновлювати у п'ятнадцятому і ось довести зараз до чергової підозри одному з ключових олігархів колись в історії незалежної України.
Угу. Ну, власне, коли ми говоримо ще й про олігархів, ми ж пам'ятаємо, що він не один у нас олігарх, а у нас оголошували деолігархізацію, то е, чи почнуться зараз справжні розслідування щодо інших олігархів і чи будуть в їхніх е, справах відкриватися просто геологічні пласти злочинів?
Дивіться, я думаю, що не будуть з тієї причини, що так чи інакше олігархи впливають на значну частину як української економіки, так і, власне, того ж самого медійного життя. Тому зараз трусити, скажімо, ключових бізнесменів країни було би небезпечно, в тому числі для влади. Тому з частиною домовилися, частина пішла в тіні, відсиджується, частина сидить в СІЗО.
Угу.
І дуже різні підходи і різні, скажімо, стратегії вибудови ось цих відносин із ними. Так, якщо там Ахметов продав свій канал і зараз просто пішов в тінь, дивиться футбол Шахтаря і купує нових і продає футболістів, то, наприклад, Пінчук почувається взагалі класно. В нього і телебачення залишилось, і міжнародні події найвищого рівня він організовує, в тому числі за участі представників влади, та, і, і, і бізнес розвиває. Тому зовсім різні долі складаються наразі у українських олігархів. Побачимо, як трансформуються ставлення до них з часом. Хоча я впевнений, що ось цей статус-кво наразі зацікавлені зберігати всі, як олігархи, так і влада. Ну, окрім Коломойського, звичайно.
Окрім Коломойського, та, і ще один відомий бізнесмен, і колишній президент, і теж його називали олігархом, Петро Порошенко закликав Німеччину припинити фінансувати українських чоловіків призовного віку, які перебувають в Німеччині, і замість цього передавати ці гроші українській армії. Ми вже раніше чули подібні заяви, так? А от для чого зараз це робиться? Ну, ми розуміємо, що Петро Порошенко не впустить нагоди відіграти якусь свою роль на певному політичному, на, на, на якомусь скандалі, на якомусь хайпі. Та зараз от ми почали чути ці заяви від різних країн. Хтось каже про те, що буде сприяти поверненню ухилянтів, хтось каже про те, що він не має права. І, звичайно, Петро Порошенко не міг не скористатися ось цим, щоб знову нагадати про себе, але для чого це робиться? Просто нагадати, чи є якась ще більша мета, яку ми поки що не бачимо і не розуміємо? Ми ж розуміємо, що ну, Німеччина не скаже, окей, Петро Порошенко нас попросив, то ми от зараз ці гроші передамо Україні. Ну так же ж не станеться.
Ну, Німеччина взагалі нічого на це не відповість, тому що навіть що стосується українських там біженців чи взагалі чоловіків з українським громадянством в Німеччині, ну, жодна із демократичних країн не дозволить собі якось їх силоміць повертати в Україну, там переспрямовувати кошти і подібні речі робити. Що стосується цієї заяви Порошенка, безперечно, що в українському суспільстві сьогодні є шалений запит на справедливість, в першу чергу на цю соціальну справедливість.
Угу.
І абсолютно нечесною виглядає ситуація, коли частина громадян сидить на фронті в окопах і штурмують посадки, а хтось в той самий час відпочиває на курортах і демонструє звідти фотографії, виїхавши за підробним
Та, мальдівське Т Р О, так.
Угу.
За під, за підробними документами виїхавши чи за хабар якомусь прикордоннику. В той же час ось ці заклики Порошенка та й інших частково політиків з проханням до західних урядів повернути українських чоловіків є от такими глибоко популістичними.
Угу.
Попри те, що вони можуть бути приємними вуху, вони можуть видаватися дуже раціональними і чесними.
Все, та, все для того, щоб сподобатися своїм виборцям. Максиме, дякую вам. Максим Джигун, політолог, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.